Доброго дня! В ефірі знову гарні новини. І з вами у студії тридцятого каналу Олег Лисько
Та Тетяна Войтко. Доброго дня.
І сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Хочеш жити – умій викручуватися.
Чужому навчайся та свого не цурайся.
Достойна зміна підростає. Яким би прекрасним не було наше сьогоднішнє життя, але все ж таки бути підлітком у двадцять першому столітті важко.
Це не теорема, це аксіома, а я, знаєте, добре знаю, що кажу.
Та невже?
Звичайно, але ж неможливо охопити все й одразу.
Цікаві телесеріали, шоу-програми, заняття танцями, гра на скрипці, мобільні плітки про хлопців і салони краси.
Футбол, регбі, журнали автотюнінг, велосипед, моторолери, плітки про, про дівчат, Counter-Strike і ВКонтакті! І було би все прекрасно, якби не оте, одне єдине, як грім на голову,
як холодний душ на гарячому пляжі.
Перевіряємо домашню роботу.
Як, коли і де умудряються виконувати злощасні домашні роботи учні двадцять першого століття, з'ясовувала наш спеціальний кореспондент Кізілова Валерія.
Отже, і зима завітала. Це означає, що скоро новий рік. Проте уроків ніхто не відміняв. І навчальний процес у повному розпалі.
І головними предметами життя сучасних школярів є задачі, диктанти, теореми, спічі, параграфи, формули, досліди і обов'язково домашні завдання.
Дивно, що дорослі, на те й вони й дорослі, щоб бути мудрими, не розуміють, що лише однією фразою
Запишіть домашнє завдання.
б'ють по найболючішому – свободі. Невже нікому не шкода тих, хто шість разів по сорок п'ять хвилин слухає, пише, читає, додає, віднімає, інколи навіть думає, і після всього ще й треба виконувати домашнє завдання.
Домашнє завдання для учнів є обов'язковим для того, щоб на кожному уроці учень Демонстрував глибину своїх знань. Об'єм домашнього завдання в нашому закладі відповідає всім санітарно-гігієнічним вимогам і затрата часу на нього рівно стільки, як записано в нормативних документах.
двадцять перше століття – століття великих винаходів і відкриттів. Тому сучасні учні теж вишукують усілякі придумки для того, щоб не відривати від нормального життя цілу годину на підготовку домашнього завдання. П'ятикласники і шестикласники умудряються все зробити, не виходячи зі школи. Кують залізо, поки гаряче.
Що ви робите?
Ми зараз робимо домашнє завдання, щоб менше було роботи вдома.
Вам не а ми, а ми комфортно, все своє ношу з собою. Мале, але розумне.
Семикласники облюбували фортепіано. На ньому і думається краще, і списується непогано. Кілька хвилин і можна на урок. Восьмикласникам складніше. Треба не лише списати, а й розібратися хоча б у чомусь. А старшокласники – ці справжні вундеркінди. Вони по дорозі з одного уроку на інший обов'язково встигають придумати версію, чому домашнє завдання на сьогодні не виконано.
Ну, то ж підручників немає, як я міг виконати. А сайт Міністерства освіти був на профілактиці.
Я чесне слово готував.
Ну, хотів підготувати домашнє. За складними сімейними обставинами.
Хотіла ж дитина, не вийшло, з ким не буває. Отож, сучасні школярі слухають, шукають, роблять відкриття і фільтрують. Хочеш жити? Умій крутитись. Спеціально для гарних новин вчилася викручуватися Кізілова Валерія.
А ти сьогодні підготувався до уроків чи як десятикласники щось придумав?
Як каже Влад Ничик, по любасу все сделал, только что-то с українською не сложилось. Та короче, отвечаю, почти готов.
Про тих, хто володіє паразитною мовою краще, ніж українською, наступний сюжет від Анни Мороз.
Ми ніколи не можемо з першого разу запам'ятати кілька рядків вірша, а от слова паразити двічі повторювати не треба.
Ой, блін, знов забула.
Ситуацію ускладнює те, що ми майже не помічаємо, як у нашій мові з'являється словесний непотріб.
Всем привет. А де Вован? Пішов на Централ наш Майдан. Ну, на символ Independence. Там, де beautiful фонтан.
Пацики, може, летнем на урок?
Да, спізу кращий заморока.
Та давайте, everybody.
Ой, панішують всіх настока.
Ой, та ладно, ти не парся, все буде ça va très bien. Скажеш, що на хаус смотався.
Точняк, це типа як так тюрма.
Хто похавав? Прошу, please, всі за мною, go вниз. Пішли, пішли.
О, який же кльовий вид! Look at window, чувак пік! Та ти що? Is not канава. Це така горбата street.
І це при тому, що у нашій гімназії є особливий урок, на якому вчать правильно говорити. Риторика. Із запитанням, звідки ж беруться у нашій мові слова-паразити, ми звернулися до вчительки риторики Ірини Іванівни.
Насправді таких причин є декілька. Зупинимося на двох із них. Якщо у людини духовний світ та інтелектуальний багаті, то і мовлення такої людини буде різноманітним, виразним, багатим. Друга причина – це данина моді. У всі часи, у всіх народів був так званий молодіжний сленг. Якщо людина впевнена у собі, вона всебічно розвинена, тоді зникає потреба вживати слова такі як тіпа, значить, реально і так далі.
Складається враження, що сучасні школярі – справжні поліглоти, з якою тільки мовою вони не знайомі. Англійську вчать, французькою співають, українською пишуть, російську розуміють. Нічого сказати. Спеціалісти широкого профілю. Проте з вузьким поняттям, адже спілкуються між собою паразитною. От було б цікаво, якби ще й вчителі такою ж мовою уроки проводили.
Ну що ж, сьогодні ми з вами кінчаємо базар про тему, яку терли попередні уроки. І починаємо по ходу нову тему «Клітина – основа життя». Оскільки ви хочете, щоб вас считали нормальними чуваками, то мусите попаритися в цій фігні. Ну, безпосередньо в параграфі номер двадцять три. Що, не поняли, що ли?
Ситуація сьогодні катастрофічна. І дуже схожа на проблему корови Павла Глазового. Бо якраз така ж біда у його корови. Має бідна язика та не знає мови. Спеціально для гарних новин Мороз Анна.
Таню, скажи, а чого ти найбільше очікуєш? Хоча можеш не відповідати, знаю, канікул, але ти не оригінальна. Канікули як починаються, так і закінчуються. А от п'ятниця приходить завжди.
І у нас вона у гармонії особлива.
Отож, що ми робили минулої п'ятниці від п'ятикласників?
Цієї п'ятниці героями були п'яти-шестикласники. Вони змагалися у козацьких перегонах. До свята готувалися серйозно. Від співу козацької пісні цілий тиждень всім гімназистам дзвеніло у вуха. А коли шостий А виходив маршувати, здавалося, обвалиться стеля. Але коли відкрили казан зі справжнім кулішем...
І кісточка, і яєчко, і пшоно, і зелень, часничок.
І цибулька, і петрушка, і м'яско, і шкварочки, і навіть сам огірочок.
О, співати і маршувати була готова вся гімназія. Проте куліш дістався найспритнішим, найсильнішим, найшвидшим, найспівочішим, найдружнішим, справжнім козакам.
Here we go. That's all there is to it.
Є у кого вчитися, у старшокласників. Хоча їм складніше, звичайно, треба і маршувати вправно, і співати гарно, і каші з'їсти, щоправда, без шкварочок та огірочків. Та й судді суворі конкурс «Червона калина» судять. Але нічого, як бачите, гідна зміна старшокласникам росте. Студія тридцятий канал, Петро Корнєєв.
Це всі новини на сьогодні.
І я, Тетяна Войтко та Олег Лисько, прощаємося з вами.
Цілую, люблю, бувайте!